Віка, де твій позитив? Можна, пожалуйста, більше позитиву в глазах? Усім привіт! Ви на каналі HOLEN.fm, і сьогодні буде перше відео, яке дійсно йде від мого серця, а не в спробах наздогнати якомога більше охоплень і переглядів на моєму каналі. Це все одно не спрацювало, тому я вирішила, що буду знімати те, що мені хочеться. А хочеться мені знімати моє говоряще обличчя. Якось так вийшло, що я просто дуже люблю поговорити, ну прям безмежно люблю поговорити. А враховуючи те, що я живу в Німеччині і в мене не дуже багато друзів, а якщо є якісь знайомі або чоловік, вони усі німці. І мені якось прям експресивно висловлювати свою думку німецькою мовою, я, звісно, вже навчилася трошки, але не так, щоб прям, ну, розумієте, о чому я. І я вирішила, що, Боже, ну тоді інтернет мій найкращий друг, тоді Ютуб мій найкращий друг, бо я можу сюди знімати все, що мені накипило, все, про що я хочу потеревенити, про всі питання, які мене турбують, взагалі все, що мене цікавить. Розкажу вам свою історію. Я влітку 22-го року вирішила, що хочу знімати подкасти, записувати подкасти, бо мені просто подобалось в той момент слухати багато подкастів. Насправді я зараз в ретроспективі розумію, що мені просто подобалося чути знайому мову, чути знайомі голоси і просто не почуватися самотньою. І я подумала, що мені, напевно, теж є що сказати, мені хочеться теж створювати якийсь продукт, мені хочеться збирати там свою аудиторію, розповідати там якісь штуки. І я, власне, почала записувати подкаст, навіть десь вони ще в інтернеті живі. Зробила емблему, придумала назву, я така думала, що типу я буду HOLEN.fm, і в мене прям такий був вайб старого радіо. І я думала, типу, так це класно, бо ніби ти ловиш хвилю. І я тому назвалась HOLEN.fm. Ну, Голень, типу, бо в мене прізвище Голенок.
І усім привіт! Ви налаштовані на хвилю HOLEN.fm, подкаст, який допоможе розібратися в питаннях сьогодення. І я його ведуча, Голенок Вікторія. Поїхали!
Було класно, 5 випусків, <laughs> це все, на що мене вистачило. Насправді я просто зрозуміла, що аудіоконтент для споживання моє, для створювання взагалі не моє, просто не моє, я не можу. Мене дуже дратував процес монтажу, як ти сидиш, вишукуєш ці хвильки, вирізаєш їх. Коротше, мені треба була візуальна картинка якась, бо мені тупо не вистачало сил і енергії на це. Я забила на подкаст, але не забила на саму думку, що мені хочеться створювати якийсь create, якийсь контент. Мені дуже подобається, типу, інстаграм вести, мені подобається там щось Себе, коротше, показувати мені подобається. <laughs> Я вирішила, я не вирішила, я довго думала, сиділа, обдумувала ідею створити власний Ютуб, але мене зупиняло завжди якось їх, про що я там буду розказувати, що я хочу знімати, і, типу, я не експерт ні в якому питанні, кому цікаво дивитися на моє життя. І перше відео прям дуже довго йшло, я його знімала годин 5. І я така думала, треба ще на різних локаціях його зняти, щоб не так, ну, типу, скучно було дивитися. Мені треба було з чогось почати. І тоді я почала освоювати програму для монтажу, і якось так понесло, мені дуже сподобалось прям монтувати відео. І я почала знімати більше, пробувати різні формати. Я знімала поради, влоги на соціальні теми, якісь, типу, навіть експертні відео намагалася знімати. Але я зрозуміла, що, ну, коротше, я дуже лінива для того, ну, просто, типу, відверто буду казати, я дуже лінива для того, щоб вишукувати якийсь матеріал, обробляти його в своїй голові і потім видавати його на YouTube. Типу, як робить усякі блогери, яких я дивлюся, але імена яких я не знаю. <laughs> Неважно, коротше, ну, не важно. Я зрозуміла, що я люблю. Я люблю балакати. Ребята, давайте будемо чесними. Ну, подивіться на це обличчя. Ну, подивіться, ну, звісно ж, воно создано для того, щоб просто розказувати. Ну, ви самі поняли, да? Кому подобається, залишається, кому не подобається, господи, нікого не тримаю. Я повернулася з відпустки, в відпустці я була 2 тижні. Повернувшись з відпустки, мене прям жорстко накрило. Мені здається, це був такий якийсь переломний етап, бо я сиділа, я не розуміла, що я хочу, куди я рухаюсь, чи хочу я взагалі далі навчатися, чи взагалі треба шукати роботу. І, коротше, мене дуже багато накривало. Це був такий прям шторм, дуже жорсткий. Я прокидалася з постійною тривогою за своє життя, за те, що я не розумію, куди я рухаюсь, що я роблю. Я читала книжки, я намагалася знімати якісь відоси, намагалася там бути продуктивною. Але мені не виходило саме відпочивати. Ну, типу, в мене зараз час до жовтня місяця, коли я можу просто відпочивати, робити все, що мені хочеться. А в мене відчуття, що я роблю, типу, недостатньо, неправильно відпочиваю. Ну, треба щось робити інше. Я ніби читаю книжки, там граю в PlayStation, не знаю, там готую якісь нові рецепти, ходжу на прогулянки, ходжу в спортзал, на танці. Але я якось неправильно віддихаю, от неправильно. А як правильно? Сижу я, сидить мій критик, ну, цей. І я питаю в нього: от добре, ти кажеш, що, типу, я неправильно відпочиваю, от я щось не так, не те роблю, недостатньо роблю, а що тоді треба робити? І він мені каже: ну що ти не розумієш, що треба робити, ну треба І ерор просто стається в його голові. І в моїй голові, звісно, так же, бо це наша спільна голова. Суть в тому, що я не знайшла відповідь на це питання, як правильно треба відпочивати. Я просто така думала, ладно, я просто буду робити те, що я роблю, рано чи пізно воно закінчиться. Я собі сказала, якщо мені не стане краще, якщо я буду в такому стані до кінця тижня, то я звертаюсь по допомогу, то я йду до психотерапевта, бо я не розумію, що зі мною відбувається. На щастя, мені стало краще. Після того, як я сходила в театр, мені треба буде робити свій перший а-ля режисерський проєкт, свою виставу. І я сиділа і думала, що я хочу ставити, що я хочу, який матеріал я хочу брати. І мені нічого не подобалось, мене все дратувало, я нічого не хотіла. Ось, а це я сходила в театр, і мене прям так цей театр, ця вистава надихнула на те, щоб знову почати про це думати, і прям не в такому стані, що типу мене змушують це робити, що от мені треба поставити цю срану виставу. А от мені реально прям захотілося, я така почала думати, якісь ідеї прокручувати в голові, які теми мене цікавлять, написала композитора, з яким я хочу працювати. Чи типу мене понесло. От, це перше було, що мені допомогло вийти з цього стану, сходити в театр. Не всім, звісно, допомагає, але мені допомагає. Якраз таки там в театрі зустріла одну свою однокурсницю. Взагалі, типу, багато хто з моїх однокурсників не з Гамбургу. Я одна тут, так би мовити, одна тут живу в Гамбурзі. Всі приїжджі. <laughs> Господи, що я несу. Вона повернулася вже, я не знала, що хтось вже в місті. Я вирішила, типу, з нею пойти на каву. Так би мовити, трошки розширила коло свого спілкування. Раніше коло було тільки там в сусідній кімнаті, і я і моя шиза. А тут ще нас стало четверо. Мій чоловік, я, моя шиза і ця однокурсниця. І третє, що мені допомогло, це поїздка на море. І трошки зміна картинки на 2 дні, буквально на Північне море, але там холодно, то ніхто не купався, просто походили, погуляли, подишали свіжим повітрям і преісполнились, так сказати. Мені стало набагато краще, і я зловила кілька інсайтів. Оце вообще просто. Знаєте, це інсайти, ловити інсайти, це, звісно, класно, але суть цих інсайтів не в тому, що ти не володів раніше цією інформацією, а тепер володієш. А суть в тому, що ти володів цією інформацією, а тепер ти знаєш, як нею користуватися. Одним з цих інсайтів я вже поділилася своїм інстаграмом. Ну, я ні на що не натякаю, але це native реклама. Підписуйтесь, звісно, мені буде приємно, вам цікаво. А другий інсайт – це, власне, те, що ви зараз дивитесь. Це те, що я зрозуміла, що я хочу знімати. От раніше, да, я знала, що я, типу, дуже комунікативна, мені подобається розмовляти, мені подобається розказувати щось. Але я не користувалася інформацією. І зараз я користуюся нею. Я знімаю ці відео, і я знімаю тільки те, про що мені цікаво. І я не готуюсь до цього відео. Ну, типу, що, в смысле не готуюсь? Я пишу собі тези, про які я хочу поговорити, але я, типу, не пишу собі сценарій, як я робила це до попередніх відео, де я просто, ну, сиділа, виписувала кожне слово, а потім все одно, коли сідала перед камерою розмовляти, починала за одне, закінчувала за інше і просто губилася в своєму власному сценарії, а потім треба було це все монтувати. Я просто, типу, train of thoughts.
Я закликаю вас писати в коментарі, якщо у вас виникли якісь інсайти за останні кілька тижнів. Можливо, ви надихнете когось або вас хтось надихне своїм інсайтом. Мені подобається слово інсайт. А про перший інсайт я розповіла в інстаграмі, і це стосувалося їжі. Мені, ну, типу, не дуже прям клас, кайфово говорити про це дуже на широку аудиторію, але та ні, в принципі, ок. Мені говорити про це окей, я не знаю просто, що з цим робити. Отак. В дитинстві я там в період з 6 років до 10 я дуже стрімко почала набирати вагу і рости. Я була дуже висока для свого віку. Ну, типу, норм. Але найвища в класі, і мені здавалося, що, типу, це ненормально. Мої родичі казали мені, що мені не треба жерти, що мені треба закрити роти. І якщо я просила добавку, мене просто так, ну-ну-ну, не можна, дивись, там вже з боків вилазить. Привіт, комплекси. І я розказувала, що я крала їжу. Крала їжу в сенсі, не, типу, не десь на вулиці, а вдома, коли ми сідали їсти, типу, я так тихенечко виходила на кухню, така відкривала кастрюльку і тирила якісь макарони, типу, якщо були макарони, прямо так могла їх і руками з'їсти. Потім я мила руки, бистро-бистро-бистро жувала це все, щоб ніхто не помітив, що я їм. Боже, просто розказується crazy. І поверталася до столу, типу, їсти свою порцію, щоб мені ніхто не сказав, що я, типу, їм над норму. Отак. А тепер в мене проблеми в голові. Звісно, де ж що. Я боюся, що я залишуся голодною. Як я це зрозуміла? Ми поїхали оце на 2 дні на море, був сніданок. Сніданок був дуже маленький. Там були якісь булочки, були якесь варення, масло і яйце. І для мене це, типу, не ок сніданок. І я зазвичай їм, у мене там пів тарілки салату, якісь там овочі, авокадо, там, ну, це все, це хіпстерська фігня. Коротше, їм, ну, типу, нормально, в мене така прям, у мене такий завжди сніданок, щоб я наступні 5 годин навіть не думала про їжу. А тут, типу, таке маленьке. І я, типу, сиджу, я розумію, що я не хочу цього прям їсти, але я їм, бо я боюся, що наступний раз в моїй голові я їм, типу, зранку і ввечері. І я боюся, що наступний раз ми будемо їсти лише ввечері. І до вечора я буду ходити голодна. І тому я сиджу і наминаю ці булки з варенням, щоб, типу, не бути голодною, бо я, ну, типу, більше нічого не пропонується. І я наїдаюся цим. Ми збираємося там гуляти в місто. І за 2 години ми приходимо в кафе, де всі замовляють собі нормальну повноцінну вже їжу. Тобто це був такий маленький сніданок-перекус, а зараз всі нормально їдять. І я розумію, що я ще не голодна, щоб їсти. І я розумію, що мать моя родна, а все одно треба буде замовити, бо всі, типу, замовляють, ти ж не можеш одна сидіти дивитися на них. Зараз мені хтось, звісно, напише і скаже, що може, але, блін, нахер. Ну, типу, це компанія, сидять, всі їдять, і я така, Я поп'ю сок. Всі замовляють, звичайно, я їм, знову наїдаюся. І потім така думаю, все, я вже до вечора не зможу їсти, я не хочу їсти. І ввечері ми ще раз йдемо в кафе. Ну, типу, всі нормальні люди ж трошки поїли зранку, поїли щось таке середненьке на обід, і ввечері йдуть на вечерю. А я йду на вечерю, і мені вже погано, бо я не можу їсти вже. Коротше, і тут я зрозуміла, що в мене є оцей страх невідомості, що, типу, якщо я не знаю, коли я наступний раз буду їсти, я зараз буду їсти стільки, скільки я просто зможу, стільки, скільки оце я бачу на столі. Раніше в мене ще був страх їсти на людях. До речі, він, типу, і зараз є, але я зараз його трошки пропрацювала, я в таку якусь ремісію вийшла. Тобто раніше мені було страшно їсти, типу, на людях, сидіти з якоюсь компанією людей і їсти, бо мені здавалося, що зараз всі почнуть казати: «Боже, скільки ти їш, як багато ти їш, це все тобі». Ну, це в такому от форматі мені було страшно. І я якось завжди там бігла, ну, блін, навіть в туалеті я їла, щоб ніхто не бачив. І зараз, ну, мені трошки легше з цим жити. Зараз і немає навчання, зараз немає цього невідомого, коли я буду їсти наступного разу. Зараз, типу, як цілий день вдома, але я розумію, коли почнеться універ, то в мене, типу, немає нормованого графіку пар, які я відвідую. Деякі пари, типу, один день в мене пари зранку і ввечері, а вдень нічого. В інший день в мене просто, типу, зранку до вечора пари. Коротше, типу, немає стабільності, через це, типу, в мене це починається проблеми з харчуванням. У мене в школі було дві подружки, найкращі подружки, і ми вирішили худіти, звісно. Це був якийсь там шостий-сьомий клас, і ми знайшли дієту, найкращу дієту на світі. Перший день ти не їш ніхіра, просто п'єш воду. На другий день щось там можна було з'їсти, на третій день ти знову нічого не їш, на четвертий, коротше, так день через день. І це був перший день. Ми прийшли в школу, і ми такі, типу, ми не будемо нічого їсти весь день, ми будемо триматися і пити постійно воду. Ми витримали весь день, ми реально прям протримались, ми нічого не їли, потім сходили навіть на вокал, коротше, типу, у мене був там повноцінний там жорсткий день, я нічого не їла. Прийшла ввечері додому, просто в мене так розривало живіт від того, що я хочу їсти, що я така думаю, пішла все в пизду. І я пішла на кухню і зробила собі бутерброд. Ну, от отрезала такого хлібяри собі, колбаси, масла, щоб оце все було хорошо. З'їла це все. Я приходжу на наступний день в школу, і, типу, мої подружки мені говорять, ми нічого не їли, ми такі прям, молодці просто, а сьогодні там можна щось, якийсь кефір випити чи щось з'їсти, я, ну, чесно, не пам'ятаю. І я сиджу, і мені так стало стидно, що я вчора з'їла той бутерброд.
Да. Зараз я думаю, який кошмар. 13-річки морять себе голодом. Життя прекрасне. Коротше, це давно в минулому. Зараз просто суть в тому, що хочеться от зайнятися своїм харчуванням, зрозуміти, як харчуватися так, щоб не померти в 45. Ха-ха. Не смішно. Ну, власне, отакий експериментальний формат. Ви можете не дивитися відео, просто включати звуки, слухати. Можливо, я залью на платформи для подкастів це відео, де буде тільки звук. Мій YouTube канал переходить в такий формат говорящої голови і влогів. Все. Мені хочеться знімати своє життя, розповідати про свої якісь думки, ділитися з вами, обов'язково обмінюватися з вами досвідом своїм. Мені реально цікаво почитати ваші історії. Тому пишіть свої коментарі, обов'язково пишіть, як вам такий формат, чи подобається, чи ні. Якщо навіть не подобається, все одно напишіть, бо що навіть поганий коментар краще, ніж ніякого, бо YouTube подобається, коли ви зі мною інтерактуєте. Тому обов'язково щось там тіпайте, ставте лайк, підписуйтесь. Ну, коротше, що вас вчить буду, знаєте, які на кнопочки там треба нажимати. Все, усім пока, гарного вам дня і до зустрічі!